Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про продовження перемовин між Україною і США щодо так званого мирного плану, але подивитися на це через призму певних особистостей, точніше однієї особистості, яка починає в цих перемовинах відігравати все більш і більш важливу роль. І я не про Віткоффа, тому що з ним все зрозуміло, я, власне, про міністра армії США Дена Дрісколла, який е, таке відчуття е, взявся просто десь з повітря, але починає все е, важливішу і важливішу роль відігравати в процесі комунікації між Україною і Сполученими Штатами. Але почнемо з того, що в американських медіа з'явилися повідомлення про те, що на наступному тижні Зеленського Сполучені Штати почнуть більш активно змушувати підписати якусь там угоду. Ну, я так розумію, тут мова йде не в цілому про мирний план, а про окремі пункти угоди, які, м'яко кажучи, не надто вигідні Україні, про які Сполучені Штати вже давно говорять, але яких, які Україна, в принципі, могла відбивати в, ну, за попередніми перемовинами, і, ну, принаймні, не виносити по ним якесь фінальне судження, відкладаючи це на особисту зустріч між Зеленським і Трампом. Але оскільки Трамп, і ми це бачимо по його заявам і, власне, діям, не збирається зустрічатися з Зеленським до тих пір, доки не буде готовий проект угоди, який в тому числі погодять з Російською Федерацією, ну, на перший план виходять ті люди, які беруть, власне, участь у підготовці цієї угоди, цього плану або цього меморандуму, його по-різному можна називати. На план це насправді не сильно схоже, це більше схоже на меморандум про наміри, які потім вже почнуть реалізовувати на практиці. І отут якраз ми знов повертаємося до міністра армії США Дена Дрісколла, який е- став спецпредставником або спецпосланцем, е- власне, з питань е- миру в Україні, фактично е- потіснивши Кіта Келлога, який в січні місяці планує офіційно йти в відставку. Ну, в нього, до речі, і термін перебування на посаді завершується, оскільки згідно Конституції і законів Сполучених Штатів, спецпредставник, спецпосланець може займати цю посаду без рішення Конгресу лише один рік. От у Кіта Келлога якраз цей рік закінчується. Але йому вже підготували заміну, і цією заміною є, власне, Ден Дрісколл. Ніхто не знає до сих пір, і про це відверто пишуть американські навіть видання, наскільки він є глибоко стратегічно мислячою людиною, наскільки він працює взагалі над цією великою стратегією. Але всі відзначають, що брак цього стратегічного досвіду він компенсує своєю політичною підкованістю. Тобто він, в принципі, знає, з ким товаришувати, він знає, на кого робити ставку, і це приносить йому дивіденди. Наприклад, в тридцять вісім років він став наймолодшим міністром армії США в історії. Він, кажуть, дуже така дружелюбна, енергійна, товариська людина, яка завжди представляється з ентузіазмом, тисне міцно руку, прям трясе її, так знаєте. Ну і він вміє, кажуть, гарно жартувати, а це подобається безпосередньо Дональду Трампу. Ну і у Дрісколла є ще одна дуже важлива перевага. Він друг, або, як писали американські медіа, дружбан, власне, віце-президента Джей Ді Венса. І це важливий елемент в тій сучасній архітектурі влади, яка побудована чи будується в Сполучених Штатах Америки. Бути наближеними до людей, які в свою чергу наближені до Трампа, це вже половина успіху. Тим більше, що Дрісколл себе позиціонує як такий серйозний політик, діяч, він ну, постійно на зв'язку, готовий без, як то кажуть, розкачки братися за виконання тих чи інших завдань, які перед ним ставлять. Плюс в нього є, кажуть, досвід у венчурному капіталі, а такі люди готові піти, в принципі, на певний ризик, якщо це потрібно. Тобто він має, ну, низку таких характеристик, які, в принципі, ну, подобаються Трампу. Він по такому принципу підбирає людей з дещо авантюрним таким складом розуму, але при цьому політично відданих. Це дуже важливий момент. І от Дрісколл, коли там він з'явився на перемовинах, кажуть, що достатньо впевнено і навіть нахабно себе поводив. От європейці казали, що він там ледь не матюкався, запізнився на зустріч. Ну, матюкався, він вживав, типу, певні там специфічні слова. Але от представники української делегації кажуть, що з ним можна комунікувати. Так, це непросто, тому що в нього от є завдання, і він це завдання, вибачте, тупо виконує. Тобто він не, не, не має е, мандату на те, щоб погоджуватися на щось без попереднього узгодження, власне, з Трампом або там, наприклад, Венсом. Але в межах того, що йому сформулювали, він діє дуже так активно, агресивно навіть, ну і навіть іде там деякою мірою на проломи. От з цією людиною ми зараз маємо справу. Ця людина, я не скажу, що перетворюється на центральну, але є дуже важливою, тому що Віткофф після Віткофф-гейту явно дещо відійде в сторону, тому що Трамп, ну, не зможе його прям вип'ячувати сильно на певних перемовинах, бо це буде викликати все більше і більше незадоволення, в тому числі і серед республіканців, серед республіканської партії, яка і так Віткоффа не сильно любить в силу, ну, практично повного, повної відсутності у нього реального якогось там політичного або навіть е, партійного там чи управлінського досвіду. Дрісколл, в свою чергу, ну, вже такий певний управлінський досвід має. Більше того, кажуть, що він надзвичайно амбітна людина, яка має напружені відносини з міністром оборони Пітом Гегсетом, але ця напруженість в тому числі пов'язана з тим, що його розглядають, в тому числі зараз, як претендента на посаду глави Пентагону, якщо Гегсета змусять піти у відставку. А це достатньо ймовірна історія, тому що Гегсета в армії не люблять, в Пентагоні не люблять, він людина, ну, явно не стратегічно мисляча, людина, яка теж максимально політично лояльна, але політична лояльність, як, до речі, свідчить досвід України, це не те, що там добре, іноді це дуже погано, тому що ми за цією політичною лояльністю не бачимо тоді професіоналізму. З Гегсетом, мені здається, така історія, а от дрісколл, власне, може замінити його, будучи краще підготовленим, краще орієнтуватися, ну, в тих процесах, які відбуваються, наприклад, в американських збройних силах, ну і він буде мати необхідний міжнародний досвід, тому що участь у таких перемовинах, як з Україною, так і, власне, з Російською Федерацією, це, звісно, серйозна перевага перед будь-яким іншим політичним призначенням, причому, якщо мова йде про більш високу е, посаду. Е, чи замінить він, власне, Гегсета, ми ще подивимося. Я не думаю, що це прямо в найближчий час відбудеться, але до цієї людини нам точно треба уважно придивитися, ну і подумати, хто би з ним зміг спілкуватися на рівних. Отут, і тут цікавий дуже момент. Та делегація, яка в нас є, там є військові, вони, правда, мають порівняно з Дрісколлом одну, знаєте, одну дуже важливу перевагу або одну важливу відмінність. У них у всіх колосальний бойовий досвід, бойовий саме досвід, тому що там немає у нас паркетних генералів, там всі е, люди з фронту, які е, воювали, командували, вони знають, як це відбувається. У Дена Дрісколла, звісно, такого досвіду прям в такому форматі немає. Е, Але все ж таки з військовими іноді краще знайти, е, ну, знайти, так би мовити, спільну мову, власне, з людьми, які, ну, принаймні розуміють, як працює армія, які функції виконує армія. І от, можливо, нам треба спробувати цей підхід, щоб з ним там не стільки Умєров комунікував, а скільки або там якісь представники Офісу президента комунікували, власне, наші військові або представники розвідки. Тобто люди, які зможуть дещо переводити тему в таку військову воєнну площину і, ну, таким чином краще відстоювати, наприклад, інтереси України. Ну і давайте не будемо все ж таки забувати, що скільки він представляє групу Венса, а Венс е, прям е, дуже сильно хоче завершення російсько-української війни, йому, як Трампу, по великому рахунку плювати на яких умовах. Головне закінчити, тому що Венс хоче докласти до цього руку, щоб потім це використати як відправну точку для початку своєї вже особистої президентської кар'єри, бо він, очевидно, буде е, пробувати балотуватися після Дональда Трампа. Е, і Трамп от фактично вже оголосив, знаєте, про такі неформальні перегони між ним і Рубіо, що два є гарних претенденти. Ну, він більше про Венса казав, але Рубіо теж згадував. І Венсу, відповідно, треба, ну, якийсь успіх, в даному випадку зовнішньополітичний, і він намагається його досягнути, е, у тому числі кооптуючи своїх людей, власне, в ці переговорні групи. І тому тут мова йде про те, що Дрісколл, так, він відстоює інтереси Трампа, але там є і серйозний інтерес Венса. Це теж цікавий момент, але чи зможемо ми з ним скористатися, ну, сказати поки складно. Я м, хотів би вірити, що, власне, ну, наша переговорна група пропрацювала цю історію, і коли там з'явилися нові люди, на ці, на цих людей склали певні портрети і зрозуміли, як треба з ними комунікувати. Тому що це дуже персональна історія, і від цієї персоніфікації ми нікуди не подінемося. Ну, сподіваємося, що ключик та до нього віднайшли, і оскільки це людина дійсно амбітна, він повинен теж розуміти, що завершення війни російсько-української, це, безумовно, буде і для нього в тому числі політичним успіхом, який він зможе потім, е, власне, перевести, екстра, ну, екстраполювати, так би мовити, на свою подальшу політичну кар'єру. Але успіхом це буде лише тоді, коли завершення війни буде хоча б на мінімально справедливих умовах для України. Чому? Тому що все інше американське суспільство сприйме як прояв слабкості. А американці можуть пробачити багато чого, але тільки не слабку позицію своїх політиків, особливо якщо ця слабка позиція наносить удар по зовнішньополітичному іміджу Сполучених Штатів. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!